Привіт всім мотоблокерам і всім підписникам. Плуг, тракторний плуг до мотоблока. Так, отак виглядає тракторний плуг, який будемо чіпляти до мотоблока. Це наш вже знайомий стандартний мотоблочний плуг, доварений і досконалений. Так, ну якщо порівняти, так, що було, китайці прислали, то зовсім було, як кажуть, дитячі іграшки. Так, по відношенню до тракторного плуга. Так, це польський тракторний плуг. Так, звичайно, що просто так не вчепиться. Досконалювали, також доварювали. Так, один отвір підійшов, так, а другий прийшлося доварювати ось таку штуку, щоб чіпляти цей плуг до мотоблока. Так, вже ним пробував орати. Правда, на бетонних колесах. Орить досить непогано. Так, це такий леміш. І тут порівняти, що тут є, що тут. Так, ну нічого. Попробуємо тепер без бетонних коліс, як буде мотоблок його тягнути. Хоча плануємо не глибоко орати, що називається лущити або підкидати стерню. Тому подивимося, почнемо спочатку от стандартним, а тоді вже перечіпимо, як буде виходити. Так, ось так виглядає вже причеплений тракторний плуг до мотоблока, до навіски верхньої стандартного плуга мотоблочного. Так, прилаштували. Ось так. Так. Колеса в мене звужені. Тут до максимуму, скільки можна. І з другого боку так само. Допоки не тре до повітрозабірника. Так, ось така система.
Так, оце вже пройшов. Так, не глибоко. Так, почав стандартним плугом, а це вже тракторним. Так. Так, ось така система. Ну, глибше буде буксувати. Треба баласти чіпляти, ну і напевне, що на бетонних колесах буде без проблем. Так, коли спробували на бетонних колесах, орало нормально. Так, а тут, що називається, лущим, підкидаємо. Так, глибина, просто перевернули стерню. Так, ось такий експеримент.